Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 20 кабів по Запорізькій області. За добу окупанти гатили 462 рази. Били по Щербакам, Гуляйполю, Новоданилівці та Малій Токмачці. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження будинків та об'єктів інфраструктури. Окупанти штурмували Кам'янське. Сили оборони України відбили ворожу атаку на Гуляйпільському і Оріховському напрямках. Армія РФ проводить ротацію, зазначили в силах оборони Півдня. Запорізький чиновник виїхав до Вашингтону. Мова про заступника міського голови Сергія Білова, посадовець у відрядженні до 9 лютого. Мета поїздки – участь у щорічному українському тижні для зміцнення відносин між країнами, повідомили в Запорізькій мерії. Всі витрати Білов взяв на себе. Нагадаємо, з початку повномасштабки колишні та діючі чиновники міськради 22 рази виїжджали за кордон. Лікарня Токмака переповнена окупантами. Тільки вчора привезли 30 недобитків. Їх розміщують на двоярусних ліжках. Лікарі вимушені не спати, не встигають змивати кров з ношей. Вочевидь, додому деякі загарбники поїдуть у закритих апартаментах. На узбережжя Бердянська знову викинуто мазут, а окупаційна влада готується до курортного сезону 2025. За інформацією з колаборантських пабліків, забруднено 15 кілометрів коси. До очищення окупанти залучали студентів. Досі у важкому стані у лікарні. 1 лютого окупанти FPV-дроном влучили по цивільному авто у Малокатеринівці. Постраждали 46-річний місцевий житель. Загарбники промивають мізки українським школярам. На ТОТ запроваджують підручник «Військова історія». В ньому окупанти вперше офіційно визнають, що російські військові захоплювали Крим. При цьому пишуть, що так захищають мир у всьому світі. Тварини переписують історію, як їм вигідно. У Google Maps з'явилися нові супутникові знімки Каховського водосховища та Запорізької АЕС. На мапі 2020 року видно наповнене водосховище, а на фото за 2024 рік можна побачити, наскільки воно зміліло. Депутатка партії «Наш край» підрашистка Валентина Романцева, фермерка з Пологівського району, з початку повномасштабки забезпечувала загарбників технікою та пальним, вступила в «Єдину Росію» і стала членом окупаційної ради. За колабораціонізм сяде на 11 років, якщо швидше не поповнить ряди утилізованих зрадників. Рубав дерева, отримав адмінпротокол. Житель Комишуваської громади знищив 3 дерева, завдавши збитків довкіллю на суму понад 10 тисяч гривень. Запрацював чат-бот «Підтримую своє запорізьке». Цей проєкт працює з 2024 року. Він спрямований на підтримку та розвиток місцевого бізнесу. На товарах, виготовлених у Запорізькому регіоні, ставиться спеціальна позначка «Своє ZPUA». Для користування доступна і онлайн-мапа запорізьких брендів. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.